Ми продовжуємо ранкове включення. Це творча лабораторія «Портал». І сьогодні на ранкову каву я запросила Анастасію Савенець. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Я знаю, що ви сьогодні ми вас підписали як художниця, але ви не тільки художниця, ви ще й танцюєте, творите і творите для нашого міста Житомира. Що сьогодні ви нам представили, яку свою картину?
Я сьогодні представила картину «Петриківський розпис». Це стиль, в якому я малюю останнім часом. Ця картина була намальована, коли я була вагітна. Це зозуля, вона така нічна, ніби в місячному сяйві.
Я знаю, що до того, як народилася дитина, ви приходили до нас в студію, ви з нами також зростали, підростали. Як маленька зараз себе почуває?
Маленький, почувається чудово, так і також такий самий активний, як і його батьки. І допомагає мені творити.
Допомагає тобі малювати.
Да.
<laughs> Де можна побачити ще твою роботу, твої роботи і, мабуть, може, якась буде галерея, якесь відкриття, щось, де ти будеш виставлятися?
Ну, в мої роботи можна також знайти на стінах Житомира, тому що ми останній рік активно займаємося графіті. Я малювала Петриківку на Київській за Укртелекомом і на Київській на магазині «Фараон». Все на чорному фоні, я в основному на чорному фоні малюю. Можете прийти, подивитися в будь-який час.
Як реагують люди, суспільство, що Житомир розмальовуємо?
Ну, люди взагалі по-різному реагують. Звичайно, більшість людей позитивно реагує, тому що це дуже прекрасно, гарно, коли розмальовуються наші сірі стіни. Щоправда, от коли я малюю, починаю зафарбовувати чорний фон, реакція неоднозначна, ну, не знаю, люди чомусь бояться чорного кольору, хоча всі активно носять чорний одяг. Але коли я починаю зафарбовувати величезну стіну чорним, одразу виникає куча питань: о Боже, що це буде? Починають люди боятися. Потім, коли вже виходить в останню стадію роботи, вже всі в захваті, всі ходять, хвалять і задоволені.
Де ти береш натхнення для того, щоб малювати? Тому що не просто так воно з'являється, не просто так ти починаєш малювати. Від чого це все?
Ну, натхнення беру з природи, з нашої української шикарної, тому що Петриківка – це рослинні орнаменти, це яскраві кольори квітів, трави. А наша природа житомирська, вона неймовірна, дуже багата на колір, на На різноманіття. І треба тільки виїхати трошечки за місто, а в нашому місті можна навіть і не виїжджати, у нас можна і в центрі знайти куточок природи.
Я знаю, що ти ще трошечки танцюєш, і розкажи ще про свою діяльність як танцюристки, можна сказати.
Ну, в мене студія танцю, танцюємо трайбл, і це така сама творчість, як і малювання, це не заробіток, це не бізнес, це просто для задоволення, для душі, тому що трайбл такий танець, він для всіх, його можна танцювати в будь-якому віці, при будь-якій комплекції. І ми приймаємо до себе всіх. Ну, це жіночий танець, і ми стараємося.
Ну, чоловіки, якщо захочуть, то теж можуть себе спробувати і приходити потанцювати.
Може, звісно, да. Просто цей танець створила жінка для жінок, і він зрозумілий нам, він нам дуже подобається, він анатомічний і він по характеру дуже жіночий.
Дякую тобі, що ти прокинулася сьогодні вранці, прийшла, подарувала нашим житомирянам гарний настрій. А ви не забувайте насолоджуватись гарною кавою і приходьте в творчу лабораторію «Портал».